Ну, ось залишився. Я не знаю, на що він набрав от от. Він просто зараз двадцятий уровень слиє. Ну, то посираю вже. Все, я сливаю. Я говорю, я зливаю. То вже перший виграв тим дебілом. Я що говорив? Мінус два. Бля. То от що таке нафіг. Двадцятий уровень. Бронза два. Бляха, я не розумію, коли я вже розпакую ту от фігню. Ну і рубеш. Ті монети срані. Клуб. Хто хоче заходить? Хто хоче заходить? Хто от клуб, а чумельні ручки. Буду зі всіма здороватись. Будемо разом іграти в Браво. Ще покажу. Сканируйте просто. Дивіться з другого телефону, щоб от вас копірувати Brawl Stars. Я надіюсь, ви вже скопірували. Добре. Що ще можу сказати? Будемо добивати з вами аж. Аж не знаю, до, до чого. Мінь-мінь-мінь-мінь-мінь. Давайте доб'ємо до того от фігні. Дві тисячі. двадцять тисяч. Будемо з вами дружити. Будемо разом грати. Стендоф, якщо у вас є. Якщо у вас є, кидайте ай ді. Я вас добавлю друзі. Не знаю, що ще сказати. Коротше, всім па-па.